Мої вітання. І сьогодні не просто до роботи, сьогодні не просто гарні новини, а сьогодні у нас з вами прекрасні новини. Сьогодні у нас місячний черговий звіт. Місяць минув, боже, я просто не вірю, так швидко минає час. Небайдужі українці. По двісті гривень, по сто гривень, по тисячі, по п'ятсот. Хто скільки може, хто скільки відчуває. Скинулися за місяць і вже витратили на Збройні Сили України, а значить на нашу перемогу. Увага! один мільйон чотириста сорок три тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні. От скажіть, що ми з вами якісь там слабкі, якісь кволі і немощні. Ніхіра. Ми з вами переможемо абсолютно все. Нас перемогти неможливо. І ви кожного дня це доказуєте. Мені коли люди починають розказувати про те, що вони планують поїхати, або вже ті, хто поїхали, що там хірово, там, що ти там сидиш, там, вивози дітей, виїжджай, нічого гарного вже там не буде. Я коли показую отакі скріни з сумами і кажу, це прості люди, які тут залишилися, і багато з тих, хто поїхав, які підтримують зараз Україну і Збройні Сили України. І вони вірять в перемогу. Що я маю в неї не вірити? Ви мені поясніть, будь ласка. Прості пенсіонери, вдумайтесь, у яких пенсія дві-три тисячі гривень. Вони відправляють триста гривень, п'ятсот гривень кожного місяця. Хто скільки може. Я вже мовчу, що кажуть військові. Я вам просто не маю права це показувати, включати ці е, аудіозаписи або відеозаписи. Не про звіти. Звіти ви бачите, коли я виставляю або в Інсті, або в Фейсбуці. Тобто кожного разу ви, ви там бачите звіт по кожному придбаному. Тобто є, квит-, є запрос, є квитанція, є звіт. Це, це база, це просто не, не, не обсуждається. Я кажу вам про те, що я вам не можу продемонструвати, тому що там є якісь е, ну, такі дані, які не для ефіру, які не для всіх від військових. Але наскільки за кожну сотню тисяч гривень, наскільки вони нас з вами, нам з вами дякують і просто моляться і кажуть, що ви являєтесь нашим сенсом життя там, у пеклі. Ми розуміємо, на що ми там. Якщо такі люди є по ту сторону, і якщо лю-, такі люди нас чекають в тилу, то ми розуміємо, за що ми це робимо.
Е, Моя вам шана, низький уклін, е, обіймашки, цьомчики, величезна повага, величезна повага кожному з вас. Все, буду заканчувати, бо зараз буду вже ревіти. Мій донат також разом із вами. В одній лодочці з вами пливемо до нашої перемоги. А от тепер поїхали, попрацюємо. <clears throat> Рашка запросила засідання в ООН у зв'язку з загрозами миру через дії низки європейських держав. Таке враження, що поки що спічрайтер один і той самий, що у Трампа. Так, значить, вони запросили засідання в ООН через те, що є загроза миру через дії низки європейських держав. А, ну це цікаво, да, цікаво. Цікаво, коли, знаєте, вбивця добиває жертву і жаліється на те, що, ну, якось, ну, якось вона чи не добивається, чи якась вона, він, якась така, ну, хірова людина, чи хірова просто обстановка така, ну, знаєте, в страні, чи може луна в Скорпіоні і так на нього. Ну, от якось так у мене таке враження, коли це читаєш. І що? Ми намагаються, да, все, всі намагаються перешкодити мирному врегулюванню української кризи. А почалося то все звідки? Сука, що ви повиздихали, блядь, от в один день, от просто в один прекра... найпрекрасніший день для всієї планети. І щоб я на це подивилася ще при житті при своєму. А, так, що вони хочуть цією заявою, що вони хочуть? Тягнуть час. Е, тягнуть час. Е, це схоже на е, крадіжку в банку, коли спеціально тягнуть час, а вони щось достають, якісь ресурси, якісь, е, якісь бабки, все, що можна перевести в кошти, тобто якісь цінності. Щось зараз відбувається, щось раз, Рашка когось зараз в цю секунду обкрадає. І чомусь е, оця заява про те, що вони там хочуть засідання ООН запросити, що всі ж не дають їм, бідолагам, зробити мир, ми всі такі з вами кровожадні, ненажерливі монстри, а вони, ну, просто пухнасті пісічки, розумієте? І от така історія, вони це заявляють е, для того, щоб потягнути час. Причому тут ограблення і оця заява ООН, і як вона їм допомагає, ну, хто розуміє, про що мова, пишіть в коментарях. Трамп може дозволити Україні Так. <clears throat> Бити по рашці, по рашці, по парашці. Західною зброєю без жодних обмежень. Та ви що? Це може повністю зруйнувати логістичні та операційні системи. Це те, що цивілізаційний світ, цивілізація повинна була зробити на початку повномасштабного вторгнення. Це саме те, до чого всі мають прагнути з самого початку, але не через три роки повномасштабної. Вони кажуть, що Трамп може дозволити трошки там логістику їх чуть-чуть десь знищити. Такий хід подій, імовірно, ускладнить рашистське оперативне планування. Напевно. Трамп вважає, що нинішні обмеження заважають змусити Р Ф сісти за стіл переговорів. Коли ж ми так йобнулись головою з вами? От коли світ звернув не туди? Так, дозвіл від Штатів нам бити далекобойною зброєю по ворогові. Та що таке? М. Дозволу не буде, а от якийсь треш, якийсь капздець а, буде. І цей капздець поруч іде, п'ятнадцятий раз ми вже з вами бачимо, поруч іде з тим самим миром, який ми всі чекаємо. Велика Британія виділить три мільярди заморожених рашистських активів для озброєння, на озброєння для України. Чому вони от до цього не виділили? Е, виділить. Виділить віртуально, ну, напевно, що і слава Богу, нашим гроші в руки давати не можна. Е, виділить на якісь конкретні м, проекти, закупівлі. Виділить. У Штатів є мирний план з двадцяти двох пунктів, який не подобається ні Україні, ні рашистам. І що? Мирний план з двадцяти двох пунктів у С Ш А. Хоч щось з нього вийде з цього плану. Та, там не план, а там успішний успіх. двісті п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. Там не план, а успішний успіх. Правда, карти кажуть, що ем, ну, Все добре, все класно, супер план, але він до сраки. Ну, тобто він не робочий, типу він теоретично класний, але обісралися на бережку. Пливли, пливли і обісралися. Так, е- народ України, увага. Наступні три місяці ми дуже сильно бережемо своїх діток. Бо ті кончені тварі, сто гривень донат, дякую, вони е, всліпу будуть херачити по або е, роддом. Роддом. Як буде роддом? Господи, поможи. Пологовий будинок, по пологовим будинкам, дякую Боже. Або це будуть, не дай Бог, е, дитячі лікарні, дитячі майданчики, дитячі табори. Тобто, якщо ви можете, щоб дитина поруч із вами десь пересиділа ці три місяці, будь ласка, зробіть так. Підараси. Що вони повиздихали? Так, це я вже казала, да? Ну і добре. Далі. В Україні чоловікам до двадцяти п'яти років можуть дозволити виїзд за кордон. Наразі нардепи обговорюють цю ідею. Міністр освіти і науки Лісовий. Так, чоловіки до двадцяти п'яти років можуть виїжджати за кордон. А, можуть, можуть під білорученьки. Ну, в смислі, одразу з путівкою е, після приїзду або виїзду. Е, другий варіант – можуть в е, такі штуки, як це називається, плащі, да, щоб через теплік їх не було видно. Так, ще можна. Е, можна, можна вброд, можна через тісу, мож... ну, можна. Ну, тобто, якісь варіанти, да. Але, ну, не так, як написано. Україна вперше застосувала дрони-матки з е, штучним інтелектом проти рашки. Слава Богу, от пора. Мова про багаторазовий дрон-носій, який доставляє два еф пі ві-дрони до мети на відстані до трьохсот кілометрів. Так, ми херачимо Російську Федерацію. Дуже справедливо.
Карти філософські, вони так, знаєте, відповідають. Терпіння, всьому свій час. Вони ще повністю до кінця, наш ворог мається на увазі, не показав своє істинне лице. Ну, як же ж не показав? Тут можна, ну, якось і поспорити. А, ну, хто ми такі, да, щоб спорити з вищими силами? Окей. Ворог ще не до кінця обісрався. Ворог ще не до кінця підписав собі смертний договір. Ну, мол, не заважаємо їм іти у пропасть. Добре. Значить так, двадцять шостий рік, червень. Ми всі сподіваємося, що війні буде кінець, заявив Зеленський. Ми також з вами сподіваємося, ви мені постійно кажете про дату шосте нуль шосте, ми колись з вами бачили, ніхіра не пам'ятаю і пам'ятати ж не можу, як ви розумієте, кожного дня ми щось з вами дивимося. шосте нуль шосте, окей, окей, нехай буде шосте нуль шосте. Тепер дивимося про червень місяць, наступний місяць, чи принесе він нам перемогу справедливу, чи принесе він нам мир, гарантії безпеки і щасливе, надійне майбутнє для нас, для нашої країни. Ну, карти, які випадають, вони вже такі трошки, знаєте, знаєте, кажуть, що, типа, ну, ти, мол, не розганяйся тут. Червень місяць цього року. Там, де люди страждали від війни, і цивільні, і військові, вони так і продовжуватимуть страждати. Тобто там, де була війна, вона там і продовжиться. Червень це буде, або липень це буде. Да, у червні буде щось таке новеньке, щось таке, мол, зараз вийшло, типа, якесь обновлення по війні, от дивіться всі сюди. Щось ми таке з вами дізнаємося. п'ятсот сімдесят гривень донат, дякую, молодці. Але це ще не кінець. Так що донатимо, народ. Дякую.